Ніхто не буде сперечатися з тим, що хворі, які потребують лікування, в тому числі і медичним канабісом, мають бути цим забезпечені. Хоча не в усіх країнах таке лікування дозволене, навіть в країнах Європейського Союзу. Але попри те, ми розуміємо, що тут є гуманітарна ціль. І це абсолютно спокійно міг вирішити Кабінет міністрів без жодних законів, в його силі перенести ці ліки з забороненого списку до списку частково дозволеного. В їх можливостях визначити, які ліки можна купувати за кордоном, які мають складову, яка виробляється з медичного канабісу. Вони визначили такі ліки, але лише два найменування, які дуже дорого коштують. І, очевидно, хворі до цього доступу не мають. На запитання, чому вони не визначили інші ліки для того, щоб збити ціну, вони стверджували, що інші виробники до них не подавалися. Але тут якраз відповідальність уряду. Якщо ви хочете цими ліками забезпечити хворих, то ви, очевидно, повинні самі запросити таких виробників, знизити ціну, а можливо й ініціювати те, щоб держава покривала частину таких витрат, не витрачаючи кошти на велике будівництво, як про це говорив пан Дмитро. Тому Кабінет міністрів міг це зробити спокійно, без закону. А чому ж Кабінет міністрів цього не зробив? Вірніше, зробив спочатку той же Давид Арахамія казав раніше, що це справа Кабінету міністрів, а не парламенту. Це його цитата. Чому ж Кабінет міністрів цього не зробив? Тому що, прикриваючись потребами хворих, які справді існують, є великі лобійські групи, які зацікавлені в тому, щоб в Україні вирощувався канабіс, перш за все на експорт, тому що це справді досить великий бізнес. І з одного боку цей бізнес, очевидно, може наповнювати бюджет, але лише в тому разі, якщо, по-перше, він буде контролюватися, а по-друге, не становитиме загрозу суспільству. Ми знаємо, що Всеукраїнська рада церков виступила проти цього, бо вони виступали якраз з точки зору небезпеки поширення наркоманії серед молоді, особливо зараз в умовах війни, та й не лише насправді серед молоді. Натомість закон пропонує вирощувати цю коноплю фактично без належного контролю. Ми контролюємо, наприклад, виробництво тютюну і сигарет дуже жорстко. Ми контролюємо виробництво спирту. І механізми контролю вже ці всі виписані. Чому ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб не було тіньових доходів, щоб не було тіньового виробництва, щоб всі кошти від цього продукту, який продається і наносить шкоду людям, насправді, чи здоров'ю людей, контролювалися державою і надходили в бюджет, щоб вирівнювати бюджет. Натомість з канабісом такого немає, а в канабісу ще є ця додаткова складова можливого поширення наркоманії. Сам же закон в деяких своїх пунктах навпаки забороняє використовувати канабіс в медичних цілях. В деяких статтях дозволяє, а в деяких забороняє. І фактично він заохочує вирощування коноплі для того, щоб робити це на експорт. Очевидно, через те цей закон є абсолютно недосконалим. І Навіть ті люди, які представляють відповідні громадські рухи за дозвіл медичного канабісу, які підтримують це, навіть вони публічно критикують цей закон. І я, очевидно, теж критикував цей закон, але я проголосував за нього в першому читанні і сказав, частина нашої фракції проголосувала за, частина проти. І я сказав, що я з величезною повагою і співчуттям ставлюся до хворих і розумію тих людей, які, як я, проголосували за, але я так само не маю жодних претензій і абсолютно розумію тих людей, які проголосували проти. Бо я голосував за мету закону, але якби я голосував за суть закону, тоді треба було б голосувати проти. Тому, голосуючи за в першому читанні, я взяв на себе зобов'язання підготувати відповідні поправки і сказав, що якщо ці поправки не будуть прийняті, якщо закон буде залишатися в такій формі, як є зараз, я в жодному разі за нього голосувати не буду, тому що цей закон в тій формі, в якій він подавався, він не захищає хворих, а навпаки обмежує можливості хворих, натомість стимулює безконтрольне вирощення коноплі. І тут є, звичайно, велика біда.